Сьогодні відвідуємо Трускавець. Ось такі вулички симпатичні тут. Будиночки дерев'яні, старовинні. Будиночки в якомусь фахверковому стилі, це в якомусь такому. Дуже симпатично. Готелі.
Вот надо сфотаться. Давайте сфотаемся.
Дуже симпатичні будинки старовинні.
Ты меня преувеличиваешь, мы это, мне аж как-то неудобно, блин.
Все розкажуть, ти аб'юзер. Наші подумає, чи брати, чи жениться з тобою. Ти аб'юзер.
Дуже симпатично тут.
Куди нам?
Ну, нам так, вниз. Ой, як гарно. Дуже красиво тут в Трускавці. Я не очікувала. Мені трохи нагадує Німеччину. Не нагадує? А мені чомусь нагадує.
Вот, сними церковь сзади. Церковь сзади.
Де? А, добре, добре, зараз. Так. Ось такий він Трускавець. А ось які гортензії шикарні. Боже, які гортензії. Як пройти мимо? Як гарно все зроблено. Який парк. Це з чого штамби, я не розумію.
Так, ідемо чи далі фотографуємо, ти мені скажи.
Магазинчики. Сірки. Запах сірки.
Це не туалет, це вода.
Запах сірки, чоловік каже. Ну, може, є та. Трохи відчувається.
Мікс по 100 гривень, медведики, там різні кольори. У тебе є, нема насправді. А такі маленькі, такі
Грибочки є.
Вон гриби бери.
по 80 гривень, зайчики.
Угу.
В тебе є?
Може, візьмемо гриби?
340, якщо терміново.
О,
Ну.
Чому я не дуже впевнений.
мармелад є. Який мармелад? Красивий. Мед, варення,
Це 80.
спеції, горішки, чаї,
А що мухомори для
грибочки.
Купа магазинчиків. Така архітектура змішана, радянські якісь санаторії і нові готелі. Ось такі вироби з дерева, маленькі крамнички. Гортензії розкішні, не можу від них відірватися. Ось тут бордюри зі спіреї і троянди. Троянди якісь не дуже вже естетичні. Загалом виглядає симпатично. Гарний парк. Бордюри зі спіреї. Знову троянди. Гарно. Як гарно. Я не очікувала, що так гарно тут. Сьогодні хмарно, дощик часом йде, але все одно дуже гарно. Так виглядає бювет.
Гітара якась десь.
Фломастер натисніть 1, 2 для вибору об'єму. Накид столу.
Вы взяли где-то?
Взяли, да.
Где?
Там на вході продавалися. Стаканчики коштують 5 гривень. Ну як? Ой, слава. Є ось такий стенд, де розписано, яка вода, для чого є лікувальною. Ось можна по кожній воді прочитати. Ну, які тут виставка картин. Купили трохи перекусити млинці і какао, млинці з бринзою та з нутеллою. Зараз будемо пробувати, зараз будемо куштувати. Кіоск «Добрий млинець» прямо на площі Трускавці перед парком. А ціни дуже демократичні. Дуже мені сподобався бересклет бруслина на штамбі. Який гарний. Теж хочу собі такий.